У нас не ждуни, у нас люди е, сиділи в окупації не за те, що вони ховалися від обстрілів, а сиділи за те, що вони чекали З С У і вірили в Україну. І якби вони ховалися від обстрілів, то вони півтора роки після деокупації не сиділи б під обстрілами, а взяли б і виїхали.
першого березня ми були на акції «Куп'янськ – це Україна», який проходив мітинг в Куп'янську, коли вже окупанти були тут. Весь час ми були тут, нікуди ми не виїздили. Виїздити ми мали змогу тільки в Луганську, Донецьку республіку або в Крим. Виїзду в Україну у нас вже на територію підконтрольну у нас не було можливості. Були перебиті всі мости. Ну, ми, да, слава Богу, що в нашому селі окупанти не, не зупинялися, вони були тільки проїздом, вони не знаходились в селі. Вже коли були звільнення, то вони трошки були, тут стояли танки, була стрільба. Ну, а так ми з ними дуже мало спілкувалися, скажімо так, слава Богу, це нас і спасло, бо, мабуть, половина б села точно позабирали б на погріба. То, що люди, ну, відкрито висловлювали своє не то, що незадоволення, а так, ми, я не можу їх назвати сусідами, це не сусіди. Сусіди так не роблять. Це країна не то, що агресор, це країна, яка не вміє ні з ким вирішувати питання цивілізовано, в дипломатичних. Вони тільки розуміють слово е, зброєю і більше нічим.
Ну тут, м,
Ти і так во всіх сепарських каналах.
ну да, нас, е, да, на, на нас же ж виставили, що нас е, розстріляють, е, як тільки зайдуть рашисти.
Три смертних казні вже.
Ми єсть, у мене є в телефоні, я вам покажу, якщо я, м- мабуть, не зітерла.
Це в мене в тому телефоні осталось, а у тебе є.
От, і нас виставили як сім'ю е, Бен- е, діти Бендери. Во, да.
Ну там є така, да, это, є група.
Є у них така група, ми питались до них підключитися, але вони ж нас не приймають.
Ну там тільки з росіян.
Да, вони там між собою називають нас діти Бендери. Ну, хай ми будемо діти Бендери. От, ну, ми цим пишаємось. Як барі, приїхали, як барі. Говорите по-русски, мы вас не понимаем. Откройте багажник. А как вы относитесь к, э, этой, к, к С В О?
А что вы об этом думаете? А если у вас в машине э, украинская символика?
Українська символіка. Я кажу, потім від'їжджаємо, кажу, глянь на номера.
А там же український прапорець.
У мене батька з Курщини. І по гори Курські були. А тоді вже зайшли е, Л Н Р тоді, да, нас ото ж тоді на, там, на, скажи, як його, на Грушівці.
Л Н Р, мабуть, Буря. На нічого, на Грушівці
Грушівка. Там стояв блокпост, оце як ми поросят несколько раз їздили.
нас тоді роздівали. Ну, це така була собі.
Да, і телефони провіряли, саме шукали вони Азов, саме більше.
І телефон. Да, х- м, чоловіків роздівали, е, дивились, щоб плечі не по...
Татуїровки, роздівали, плечі не були, щоб постріляні, щоб були не військові.
не військові, щоб були. Була така, знаєте, е, кумедна, мабуть, ситуація, е, коли блокпост поставили вони біля заводу К Л З. От, по- при- зайшли буряти. Вони дійсно, знаєте, такі, мабуть, ем, ну, не дуже е, люди навчені, не, не, до- да, вони недолугі такі.
Недолугі.
Вони такі були, знаєте, маленькі, кумедні, ну, з автоматами. От ми одного разу м, вертаємося, і, значить, ці буряти, вони е, беруть наш паспорт, дивляться, він дивиться в паспорт і нам повертає і каже: "А як ва, як ваша фамилия?" А ми кажемо: "Українцеви". А він: "Ну це же ваша нація, а як ваша фамилия?" А ми знову йому кажемо: "Українцеви". Він на нас так глянув. Ми тоді від'їжджаємо з чоловіком, він такий, ну, не, він не зрозумів нас. Ми від'їжджаємо від блокпоста, і я чоловіку кажу: "Хай скаже спасибо, що я не залишилась на своїй дівочому, на своєму прізвищі, бо моє дівоче прізвище Паляничка". Коли тільки зайшли українські війська до нас, м, е, ми ще три тижні тут хлопчики у нас жили, ми допомагали, не було ні світла, ні газу. Я як повар готувала, е, чоловік е, палив костри, ми готували їжу для хлопців. Вони чаще всього просили: "Зготуйте нам борщ". Я кажу: "Хлопчики, давайте, може, супчик коли". Ні-ні-ні, готуйте борщ, бо він пахне нам е, домом, пахне нам мамою, нашою сім'єю. І м- ми тут готували їх, зустрічали їх. От повинні були м, залишитись тут такі люди. Ви знаєте, не всі повинні були виїхати. Комусь тріб- треба було, щоб хтось тут залишився. Тут тоді було от дуже страшно. Отбирали машини, заходили в любі хати, отбирали там і їжу, і все. Ну, ну, нас це трошки не коснулося. От Глушківка наша, Колісниківка, ті, що над трасою села нашої громади, ті дуже потерпали, ви знаєте, дуже потерпали. Одних в, в, в ті три тижні це був, був ад, коли вони відходили. Вони могли б тільки виїхати до нас із поля, такі грязні, всі злі, з автоматами. І вони, знаєте, що закупали? Водку, горілку. Вони закупали, вони бухали там. От, і були такі злі, це ми оце цього сильно боялись. Ну, коли вже зайшли наші прапори, знаєте, це було таке. Зразу поставили, розвернули с- е, Старлінк, і хлопці дозволили нам зателефонувати. І ми кричали своїм рідним: "У нас тут уже Україна, у нас тут уже".
Наші повернулися.
Доброго дня.
Я кожного, я кожного хочу обняти. Ми вас так чекали, ми вас так чекали.
Все будет хорошо, не переживай. Уже, уже. Все, спасибо, спасибо. Я не хочу, мне, у нас еще куча, куча работы. Все, не, не плачьте, все будет хорошо.
Ну возьмите хоть один блинчик, пожалуйста.
Все, все, нам, нам, нам некогда, честно, много работы. Много.
Це ось Урал он лежить спалений з перших днів. Рашики. Це ось зеточка їхня. Курилівку звільнили майже там практично одразу після Куп'янська, там, може, місяць, то менше, мать, мать менше. Мабуть, там тижня півтора-два і Курилівку теж звільнили. Потім трішки пізніше Петропавлівку. Справа Курилівська знаменита церква, яка, якої там більш ста років. Он купол лежить, від неї залишилося що. Бачите? Е, її двічі переносили, вона була повністю дерев'яна. Її починали будувати в Куп'янській, потім з Куп'янська її перенесли в Петропавлівку, а потім з Петропавлівки розібрали і поставили оце в Курилівській громаді, в Курилівці. І орки знищили. Історія.
Бо я настоятель храму не міг от залишити його, я виконував свій обов'язок як священник, бо в мене парафіяни тут були і є ще. Я не мав права покинути цей храм навіть ті е, тяжкі часи, які настали тут у нас в Україні. Що ми Православна церква України, а впродовж двадцяти років, від двадцяти двох роки е, на нас завжди наклепи наводили, що то не така церква, що ми розкольники, що ми такі, що ми не, неблагодатні. І люди якось піддавалися цій агітації, але були люди наші, які вірили в Україну, які були українцями, які є українцями, ходили, не дивлячись на ці погрози, які були ще в мирні часи, і не боялися ходити в час цієї окупації, які, яка нас застала тут.
Було страшно. Страшно було, ви самі знаєте. Техніка йшла не день, не два. Місяць йшла техніка, страшна техніка йшла. Вони думали, що вони тут осядуть назавжди. Вони вирішили отут для пенсіонерів, для всіх роздавати по десять тисяч рублів. Ну, люди різні були. Йшли, люди писалися, видавали. І ви знаєте, в серпні місяці не то, що нам було страшно, бо вже почали витісняти. Гривню нашу витісняти, і гривня вже почала падати, ну, Ну, практично до, до самого низу. Ціни вони зробили такі нереальні, що не можна було вижити. Ну, слава Богу, ми вижили. А їхні рублі, хай будуть у них, оці їхні рублі, а нас як була гривня українська, вона і буде, і буде процвітати. Коли прийшла, повірте, третього жовтня Україна, це я вам не вмію, це словами не опишеш цього. Які у нас були емоції. Хоча вони вже були в Сенькові, вони зайшли восьмого вересня. І представте, це на місяць, це яка в нас була очікувана. Ладно, важко говорити, але ми були, ну, життєрадісні. Люди вибігали на вулицю, хто чекав, зустрічали солдат, обнімали, цілували. Люди, ну, я, ну, я, я кажу, це емоції такі, що зараз не опишеш.
Там живе, вон її хата. Вона віддала все життя. Тут все, що зроблено, майже все зроблено її руками або руками її працівників. І всі ідеї, це все натхнення її. В неї звідси ніхто не міг вкрасти, навіть, мабуть, саморезика, я вам скажу так. Не жменьки піска ніхто не виніс з цієї школи.
Розпорядження було наступне. Треба було подати списки вчителів для винагороди по десять тисяч рублів за те, що вони йдуть працювати на Росію. От. І моя задача була, перш за все, звернутися до колективу і задати запитання їм, хто бажає працювати саме на цю окупаційну владу. Ну, дійсно, для мене це взагалі був, ну, я вам не можу сказати, наскільки це мене дратувало, і взагалі отак прийти на нашу землю і устанавлювати там свої порядки і все інше. І тому я стовідсотково була впевнена, що жоден з учителів не скаже про те, що він піде на співпрацю, розумієте? І я отримала таку величезну травму, коли почула, приїхала в заклад і сказала про те, що ви мусите дати згоду чи не згоду на те, щоб працювати саме з цією владою окупаційною. І коли я почула від учителів, що частина їх сказала, що так, ми підемо на співпрацю, розумієте? Ми підемо, ми підемо працювати. То для мене це взагалі був величезний шок. Вчителі початкової школи, які агітували за Росію. Викликають групу Ф С Б. Ось тоді вже ця група приїжджає до мене додому, одягає мені мішок на голову, за кайданки на руки, скотчем заскочує мені мішок той на голові, робить обшук у приміщенні мого, моєї будівлі.
Закидають мене у машину військову і везуть. Дві години ми від'їхали від мого будинку спочатку, перепрошую я, і вони мені сказали ось так, я можу повторити ці слова. А тепер говори, сука, на кого ти работаешь? Хто стоїть над тобою? Я їм сказала, що я ні на кого не працюю, і я залишалася і, і тоді була, і зараз я директор української школи. Все. Вони мені тоді сказали: а, ми ще в героїв будемо грати, хорошо, зараз ми тебе відвеземо. Куди тебе везти, в Л Н Р чи в Д Н Р? От там тобі зроблять то, що тобі і не снилось. І вони мене повезли, я нічого не відповіла їм. Ми їхали довго, годинки дві. Потім мене привезли на підвал, закинули це, потім уже, як виявилося, це був підвал, там, де знаходилась куп'янська поліція. Ось там на підвалі я пробула півтора місяці.
Сипали це сюди, гатили, гатили, сипали, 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 сипали. Ну це просто там мусор вже все звозив. Просто. Он.
Так ми будемо строїти. Ось бачите, ми потихеньку тут щось і дорогу там ремонтуємо завдяки адміністрації, домовилися з різними структурами, допомагають там і наше місцеве підприємство, воно працює. Тоже, тоже це великий подвиг. Е, Є робочі міста в людей. Ну, хазяйство держиться. Ну, і тут, розумієте, один за одним держиться, один на одного дивиться і один одного підпитує. Ті люди, які залишились на сьогоднішній день, вони вже майже, та ну не майже, а з першого дня війни, і при окупації, при деокупації, люди стали схожі на військових. І вже кожен із нас розуміє, який вихід, який прихід, який снаряд летить, чи це каби, чи це там ствольна артилерія, чи міномети. По свистам, по, по звукам цим люди орієнтуються вже, якщо чують, що свист якийсь, вони там ховаються, чи ховаємося ми всі, де можемо там. То десь полетіло туди, посвистіло, це не до нас, можемо копати картошку. Якщо десь ближче, ну, трошки треба десь перейти, пере... біля стіночки постояли, далі пішли займатися своїми ділами. Отак і рятуємося. Таке наше село, а весь, вся ця Куп'янщина, цей край, східна частина, Е, Село дуже порушене, побиток багато у нас хатів. У нас є вулиця Куп'янська, там жили ці цивільні люди, жили. Е, Одночасно прилетіло чотири каба. Е, Люди повиходили там рятувати один одного. Е, Ще через сорок хвилин прилетіла касета. Блін. Чотири цивільних загинуло одночасно. Е, Отак. Як ти це? То це ніяк не, не врятується, я не знаю. Це просто можна назвати нас, е, ну, як, як в японців є камікадзе. Це люди, які прийняли смерть і живуть з цим. Зараз на- в наших краях з усієї України люди, які, з якими ми спілкуємося, вони бачать, як ми живемо, ми чуємо, як вони там живуть, міняємося культурними тими цінностями. І вже, ну, стерлася та, той кордон, як нас колись привчали до того, що десь там, там західна там якось так живе, а там східна так живе, там, там, ну, не буду я ті слов поганих казати, які там були раніше звучали, ці, які розділяли Україну на навпіл. Зараз цього немає. Зараз ми всі рідні, всі ми українці. І я думаю, що завдяки цьому, всьому цьому, що з нами все відбувається, ми будемо набагато сильнішими і набагато добрішими, набагато і багатішими. І все в нас буде добре.